Привіт усім! Ви на каналі Таро та Троянди. І сьогодні робимо розклади за вашими питаннями на нагальні теми. А я вам дякую за лайки, коментарі та за ваші підписки. Перше питання розглянемо, чи розпочнеться війна між США та Венесуелою. Лицар мечів, імператриця. Карти вказують на ситуацію в активній фазі, яка пов'язана із лідерством, такі амбітні агресивні ініціативи від королеви жезлів за володіння природними багатствами по імператриці. А корінь питання – існують внутрішні бар'єри для реалізації нового проєкту з отримання дуже бажаного, щось рідке, ймовірно, нафтові родовища, дуже багаті, та дуже хоче залізти в чужий дім, зібрати там врожай. Авторитарні плани з метою вкрасти. Але відчуває величезний тягар відповідальності і тому важко прийняти остаточне рішення. Спробує дипломатичним шляхом отримати бажане. Ну, тут і хочеться, і колиться. Він приймає рішення, робить вибір, щоб безболісно, мирним, ймовірно, шляхом реалізувати свої плани. На роздоріжжі поки що. Трішки почубляться, якась штовханина буде, але повномасштабної війни немає, руйнувань не буде. І в підсумку йому це вдасться, успіх планів на нього чекає, над якими він працює. Якось вони там домовляться. Якось вони там домовляться на взаємовигідних умовах. Подивимось, чи Росія втрутиться в конфлікт між Венесуелою та США, адже у них між Росією та Венесуелою відносини мають стратегічний характер. Ні. Росія не має ресурсів зовсім на інші війни. Єдине, вона спробує звідти забрати своє, адже інвестувала значні кошти у нафтову галузь Венесуели. Вона не буде протистояти Америці. І